Привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Їхали в Коломию, повернули тут до Степана Печеніжин, зняти його бельгійку. Але він каже, що він вже відлучив лошичку від мами, від кобили, бо кобила жеребна другий раз по Гермесу. Зараз поїдемо, познімаємо лошичку. Лошичка там тата його, а кобила тут вона виглядає. Суперова кобила, що напевне залишити вже. Супер, кобила вже поправилась трохи на стайні. Трохи лише її тягнуло вже зараз. Стій, стій. Як вона називається?
Ельза.
А, Ельза. Я ж вже її раз знімала. Тоді спокійні дуже коні. Стій, Ельза, стій. Гарна кобила. Чи ж на достані йде, чи що? Стій, стій, стій. Знаєш, ще виджу, молоко їв і міг, напевне, трохи. А коли ви її цей, коли відлучили її?
Вчора.
Вчора? А, то недовго, то на залошичку так рже. Суперова така кобилка. То вона нині ходила тут що? Чи то другі коні ходили? Стій, стій, стій. Так виглядає Ельза. Гарна кобила. Ногу таку має моцну. Брабансонка. Супер. Трохи в неї були трохи більші ноги зарослі, але вона повідчухувала, бо ходила по траві. Всякі корчики тут трохи повтиралися. Погода нині якась така не дуже, не дуже для зйомок. Трохи погана, але байка вже що є. Чистокровна бельгійка. Ельза. Лошичка в неї буде помість така. Бельгійця і першерона. Зараз ми лошичку знімемо. Вона від Гермеса, від Степанового Одіра. Зараз знімемо ще лошичку. Лошичка теж дуже моцна, гарна. Гарна кобила, цікаві ці коні, всі коні цікаві по-своєму. А ці особливо цікаві. І нога, і ширина, і ріст моцна. Тут хлопець високий, трохи вона виглядає менше за нього. Хлопець рослий. Супер. Ти не знаєш, скільки вона вже десь місяць жеребна?
А?
Скільки вона вже десь жеребна? Десь 4 місяці, напевне. <laughs> То ми зараз ще поїдемо туди до тата, познімаємо, ти поїдеш зі мною?
Ну.
Зняли кобилу, я зараз ще цей, ще на другому вже знімемо лошечку, ти таке зроблю на відео. Все, пускай вона і заходить, вона собі зайде туди сама, ні? Так, все тут порядок, трактор на місці. Фіра теж все так як має бути. Упряж теж висить, під дощ нападе на неї.
Є.
Все останнє побілено. Ага. Так, тут лошечка від Ельзи. Гарно. А як лошечка називається, бо я щось Гроза, так?
Гроза.
Стій, стій, стій. Гроза. Моцна лошечка, ногу таку має. Не будемо вже її на двір випускати, бо хлопці відігнали її вже вчора від кобили. Нехай вже десь познімаємо її десь. Так, ну лошечка велика, так вона в стайні та й не дуже. Дуже видно, лошечка моцезна. Величезна, грубезна. Ногу має моцну. Так, і тут є сива кобилка, спарована вандамом. Дуже моцна кобила. Там Степаного тата Новоолександрійка. Гарна сита кобилка, файна. І лошачок. Лошачок на продаж.
Так. Ну, Олександрійка теж.
Ну, Олександрійка теж, так? То треба щось вигнати. Щось виганяєте? Що виганяєте? На Олександрійку? І лошачка. По черзі щось. Лошак теж десь добрий, майже рівний з Новоолександрійку. Може навіть і. Лошакові скільки ви кажете, 15 місяців, так?
Так, так.
То по ваших конях чи то? То від ваших, так? Гарний лошачок такий. Ситенький. Стай, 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 стай. Ну, лошачок файний такий гудзок. Ногу має гарну. То ви туди випускаєте на той бік, так?
Її туди, а його там сюди віжемо.
Так?
Веди. Є! Веди.
Ця гарна сива, велика кобила.
Так, так. Це була у нас парована Вандамом, моцна кобила, велика, довга. Ну, Олександрієчка.
3 роки.
3 роки кобильці, та?
Ну, у вересні.
Молоденька, гарна кобила. Яка ціна її? Плюс-мінус.
Ну, дві і пів треба дати.
Дві і пів треба дати, так?
І віддати.
Воно підковано, воно вже їде, та?
Все, їде повним ходом і так, і так.
Гарна кобилка, нема що хотіти.
Це без нічого. Ціна, я кажу, остаточну.
А ну ще їдко проведіть до фіртки і назад. Гарно, ногу має. Гарно. Гарна лошичка.
Є.
Широка, дована. То ви їздите не в ній?
Повним ходом.
Та?
Повним ходом. Добре їде, не як-небудь.
Все.
Спокійно. Кується на всі ноги.
Ну, я вижу, що на чотири ноги підкована така. Лиса така, та.
Чисто кому Олександрійка.
Чистокровна Олександрійка. Суперова лошичка. Стій, стій, стій. Файна така лошичка, супер. А лошака туди ще випустити, та на той бік. Та заняйте, що й будемо так.
Так, я туди відпускаю.
Дві з половиною тут закинув ваш номер, дядька Миколи, Степанового тата, подивиться, ну, кому цікаво, можете подзвонити за лошичку.
Є.
Та бо лошичка, бо 3 роки, то я знаю.
Є,
Не можу сказати, що кобила.
Назад.
Проти є вона менша, але та муща.
Р.
Лошак теж такий спокійний.
Так. От гуляти.
Стій, стій, маленька красуня, стій. Гарна така лошичка, стій. Ох, це лошичка, капець, ножище має такі як. Супер.
Зайди. Зайди, малий. Зайди, кажу. Р. Стой. До вам дурі були.
Ви ж добре, добре даєте їсти?
Він сіно вода, чесно кажу.
Га, ви їм даєте добре?
Чесно кажу.
Та як ситі, кобилка сита, він ситий такий.
Коні нічого не тепер не даю, бо І їм даю черпак рано ввечері. Так як у армії, черпаковий і кобилам.
Ага.
І даю маленьку, а йому не ніц. Фуражу, ні граму.
Аби не бушував?
Так, кажу, так, як попав у ксьондзу до сповіді.
Та. Ага, цьому кобилам даєте.
Кобилам даю по черпак під роствору, рано ввечері. Хто служив в армії, той знає.
<laughs> Черпак норма, та.
Норма. Так. Не бійся, не бійся, не бійся.
Черпак норма. Ну я може вийду на це, я вийду на вулицю.
Так. А я коли їду, то її.
Коли їдете, добавляєте, та?
Так, а так ні.
Тут так січка сіна. Січка сіна, сіно тюками, так як має бути.
Так.
Такі січкарні.
Не бійся.
Це гарно пахне так. Сіном пахне капець.
Да.
Зараз там ще тих познімаємо.
Оу, ти, помалу.
Дивіться, він сі нервов фест, бо він видно такий, Бодрий, бодрий.
Не дінешся.
Тихо. Тихо. Отакий лошачок. То він теж від ваших кобилів уроджений чи ні?
Ні.
Ні? Але ситенький, файний такий.
Ну, коней теж коней, такі коней.
Коней таких файних, так?
Коней, коней великі.
Тихо. Так. Ну, файний лошачок. Такі торцеві.
Кажу, та як.
Це то, що погода така, навіть коні краще виглядають, як файна погода, а то слякоть, дощ якийсь снігом паде.
На цей,
Та й... Але вже, ну лош...
ну, на 15 місяців я вважаю, що він.
Ні, файний лошак, на 15 місяців ногу має такий.
Так, я не припалюю то, що є. Нога 21. Я мірю ногу.
Нога 21, так?
І висота за ним метр 52, за ним.
Угу.
Не по лінійці, за ним. Метр 52.
Ну, таку шийку вже має таку, це як.
Так. Дай помалу. Ну, молоде, хоче така.
Та молодий, та лоще, що, півтора року. Навіть нема ще півтора року, 15 місяців.
Ма.
Шкода, бо ще подвір'я зіб'є, виджу.
Най, най, це нічого.
Ну, файний лошачок. Чи жеребець, чи коник буде суперовий. Такий гудзок буде, ні?
Так. Це так дуже тверде.
Такий ви рахуйте, що він ще лоші, а дику вже шию має плекану. Таку шию має файну, коротеньку.
Ну, гарний лошачок.
Може бути так на
Навіть можете заміняти, так, якщо хтось хоче.
Так. Але ліпше за гроші.
Ліпше на продажу, але якщо б хтось хотів, може бути розумний обмін.
Найбільше.
Все, вже трохи поскакав, вже хоче пасти.
Так.
Ну, всі хоче літати. Що, заганяєте його? Заганяйте, я ще тих там познімаю, щось розкажете нам ще про тих. Такий гарний лошачок, гарно годований. Так, номер лишу дядька Миколи, напевно, теж в описі собі за ці коні будете телефонувати до нього, за цю нову Олександрійку, за лошачка цього, бо це його коні. Щось то будете дзвонювати з ним. Знімаємо ще тут лошадка Степанового батька Миколи. Так, це лошичка. Зараз я перейду. А зігнувся. Так, це перша лошичка по Цезарю. Скільки їй теж півроку, так?
Ні. 14 місяців.
Файна лошичка, грубезна. Ногу має теж грубу, суперову. А це по Гермесу і по дядька Миколи кобилі такі ми знімали. То кобилу скоріше там пастуху було, що якщо не подається, то їхня домашня. Лошичка теж має ногу гарну, то лошичці рівно 6 місяців. І це теж лошичка по тлумача є жеребець там такий Віталіка. То це по його жеребцю. Ця по Цезарю лошичка, ця по тлумачному чорному жеребцю, а ця по Гермесу і від чорної кобили. Все може продаватися, ціна так само договірна. Дядько Микола каже, що щось не то по телефону скаже, кого буде цікавити, але кого буде реально цікавити, то може телефон.
Ну, Лушук, я думаю, що Лушук піддати питання.
Лошук оцей чорний, так? Від Гермеса.
Так, піддати питання. Ну, правда, як буде нормальний купець, то
Лошучок такий по Гермесу і по тій чорній кобилі. Нога, виджу, нога в нього вже така непогана.
Ну таке, то що є, то є.
Ні, та файне на півроку, то лошучок такий.
Рівний вони і півроку.
Рівний півроку, так?
Так. Він був 1 червня.
Ага. Суперово. Такі троє лошачків. Тоже якась негода нині. Вони там, виджу, там в тій хаті, з краю.
Там мають січку, там все є, вода, січка, там все є в них, в яслі.
Там в хаті, та?
Так.
А ви там зробили їм жолоба такі, та?
В яслі, там жолоба, там все, як собі заходять і ходять.
Ну, все собі. Пішов, поїв,
Там можна так собі зняти.
пішов погуляв. Зараз вони вже жиють як люди, вже далі в хаті.
Так. Що є, що жерте, га?
Гарна така теж ця лошичка така непогана, таку ножку має.
Що жерте, ну що діти, ага, ага.
І лошак цей тут.
Так, це одно лише тут себе під себе.
Одна лошичка від Цезаріка. Тут є цього, дядька Миколи. Один кіло. А, це ви тут так підняли пастуха, вони проходили, та?
Так, так.
Тут так. Тут так вони собі збоку. Вони, може, вже і поз'їдали січку, чи ні?
Я не знаю, як мало би було.
Ні, поз'їдали, дядько Микола.
Зараз буду давати.
Такі слівни собі тут маєте, тут так само відпочивають, заходять на відпочинок, не мокнуть нічого, хочуть лазять по дворі, хочуть сидіти в стайні.
Це ми даємо. Так.
Суперово.
Що ви?
Ні, цей лошак, я вам скажу, що добрий буде, дідьки він.
Буде, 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 буде.
Йому півроку довгий теж.
Якщо розумна людина буде таке, то навіть дзвонить, а ніхто навіть не дзвонить, не він його не морочить.
Ага.
Бо я кажу, що купив собі трактор, купив собі трактор, залишикав собі таке, вони дуже говорять собі своє.
А, дехто каже, та?
Так, купив собі трактори і так далі, і так далі.
Це по герою лошичка.
Ну, що ж таке, і до півроку.
І теж 6 місяців. 6 місяців, так.
Алло. Ким? Ні, не чекай, бо то є, Віталій коні знімає, бо я тут перезвоню.
Гарно. Так що тут нема, бо там гори. Бачу, не дуже видно, бо дощ паде. Снігом такий мокрий слякоть, ми вже теж змокли. Все так, коні.
Вася, давай їм січки, давай їм січки, Вася.
Коні бачили. Якщо щось, то телефоніть, номера я полишаю, можете дзвонити. Все, всім гарного перегляду, бувайте здорові.
Давай ще три.